Вітаємо у Тойота Центр Вінниця. Уже понад сімнадцять років ми разом з нашою командою допомагаємо клієнтам здійснювати їхні мрії. Але справжня наша сила – це люди, котрі тут працюють.
У компанії я із самого початку її заснування. За весь цей час ми допомогли тисячам наших клієнтів стати власниками ідеальних автомобілів. Я дуже радий бути частиною цієї команди.
Мій шлях в Тойота Центр Вінниця розпочався з посади адміністратора. Тепер я допомагаю корпоративним клієнтам обирати автомобілі, які відповідають їхнім потребам. Це більше, ніж робота, це партнерство.
Завжди кажу нашим клієнтам, що автомобіль – це не просто засіб для пересування, а частина нашого життя. Кожен автомобіль у нас проходить ретельну підготовку та перевірку. Крім того, разом з холдингом G M Group, до якого входимо, ми перші в Україні запровадили програму перевірених авто з гарантією.
Ще під час навчання я мріяв працювати із Тойота. Тепер я тут і впевнений, що кожен автомобіль, який проходить через наш сервіс, отримує найкращий догляд.
Для нас на сервісі найголовніше – це якість та довіра. Ми постійно навчаємось, удосконалюємось, використовуємо оригінальні запчастини та сучасне обладнання для того, щоб кожен автомобіль, котрий до нас завітає, отримав бездоганний догляд.
Кожен автомобіль – це початок нової історії. Наша мета – зробити цей шлях комфортним, впевненим та приємним. Ми завжди поруч, щоб знайти саме ваш автомобіль.
Тойота Центр Вінниця – це не просто автомобілі та сервіс, це насамперед команда професіоналів. Дякуємо, що обираєте нас.